Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я вітаю вас у Сараєво, в столиці великої європейської країни, в самому центрі Балканського півострову. Але чому ця країна, Боснія і Герцеговина, така невідома або мало відвідувана українцями? Я постараюся розібратися, чому я тут раніше не була і взагалі що варто побачити в цій країні. Ідемо зі мною досліджувати. Сараєво – це багатокультурне, мультиетнічне, мультирелігійне місто, як і вся країна Боснія і Герцеговина. Де ви ще таке побачите, щоби поряд із мусульманськими мечетями стояла синагога, стояв православний і католицький храм. А це все тут відбувається в одному кварталі буквально. І де ще у Європі таке є, що різні культури і релігії так мирно співживаються, як тут, у Сараєво. Саме тому це місто називають Єрусалимом Балкан або ж Єрусалимом Європи. І якщо вам так на фоні здається, що це тут в більшості мечеті, то це насправді не так. Це я просто почала із цієї частини міста гуляти, де дуже велика, якби така османська спадщина лишилася. Але далі ви побачите і набагато різні, якби, часові рамки, різні зовсім архітектурні стилі в цьому місті, в якому я гуляю сьогодні. Я навіть думаю, що протягом цієї прогулянки ми почуємо заклик до молитви із мінаретів і також заклик до служби церковними дзвонами. Я не знаю, чи точно це відбудеться, але я читала те, що люди в більшості обирають свою релігію і практикують релігійні свята вдома з сім'єю, а, наприклад, в школах ніякі релігійні свята не відзначаються. Я думаю, що це дуже класна ідея. О, чуєте? Я думаю, ми ще багато цього почуємо. Думаю, що це дуже класна ідея саме об'єднувати різні народності, різні культури в одній країні і щоб вони всі жили мирно. Я збиралася знімати це відео, взагалі гуляти сьогодні тільки ось в цьому. І... Але йде дощ, ну що поробиш? Коли ти подорожуєш, коли в тебе навіть відпустка, часом треба просто вдягнутися, <laughs> взяти парасолю і йти далі. Мабуть, найцікавіша частина Сараєво називається Бащарчія. Це такий цілий район, зараз старий район, але насправді починалося все із площі, цієї площі, де я стою, і фонтана, в якому могли купці набирати воду, і тут і досі є питна вода. Це було таке, тут перетиналися торгові шляхи на Балканах в часи Османської імперії, і саме тут відбувалися якби різні торгові, якби, торгові ряди, купці приїжджали, тут були гостинні двори, і тут також почали поселятися купці і е, поселятися ремісники. Тобто хтось тут обробляв мідь, хтось робив е, якісь вироби шкіри, хтось виробляв ключі і так далі. Ну, ремесел тут, я читала, було близько вісімдесяти. І кожен з ремісників починав відкривати свою крамницю. І ось цих крамниць стало тут настільки багато, що просто їх були тисячі, і вони всі були одноповерхові, тобто ця частина просто розросталася в ширину.
І ось вулиці теж почали називатися в залежності від того, які ремісники там жили, наприклад, там шкіру обробляли чи ключі робили. І вже потім пізніше, у часи Австрійської імперії, коли е, австрійці будували там трьох-чотирьохповерхові будинки, вони мали зносити ці маленькі одноповерхові будинки, але так сталося, що все-таки цю частину вони не знесли, тому вона в більшості залишилася такою, яка була під час османів. І от мені здається, саме в цій частині найбільше видно, видно вплив е, османського періоду, бо чотириста років – це величезний довгий період. І ось мені здається, що тут найцікавіше дивитися стару частину Сараєво, тут, на Бащачій. На цьому злощасному мості почалася Перша світова війна. Точніше, тут сталася подія в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, яка призвела до великої руйнації у всій Європі Перша світова війна. Тут був убитий Франц Фердинанд, спадкоємець австрійської корони, і він тут їхав на авто зі своєю дружиною і був застрелений. Одразу ж тут за мостом є музей із табличкою, де написано, що саме тут почалася Перша світова війна, і там стоїть репліка авто, в якому вони проїжджали. Після цього Європа вже не була такою, як до цієї події, але і Боснія також більше не була частиною Австро-Угорської імперії і далі вже війшла в королівство Югославія. Позаду мене годинникова вежа. Позаду мене годинникова вежа. <laughs> Там. Позаду мене годинникова вежа висотою тридцять метрів. Що цікаво на рахунок того годинника, що він показує неправильний час. Тому що під час правління османів тут час відраховувався, ну якби по-іншому, тому що, а, як то правильно пояснити, час відраховувався, наприклад, північ була тоді, коли заходить сонце. І кожного разу в кожний інший сезон цей час посовувався. Тобто той, хто займався годинником, мав його переводити кожен раз, коли змінюється час заходу сонця. Це було зроблено для того, щоб підлаштовувати час молитви під різні сезони, тому що темніше раніше, або ж сонце сходить раніше. Тому ця вежа, вона й досі така є цікава, хоч вона там, ну, годинниковий механізм уже змінений, але все ж вона показує той час, за яким жили люди століттями тому.
Архітектура цього міста вражає, але так багато було зруйновано під час воєнних дій буквально ось недавно, буквально в дев'яностих роках. На багатьох будівлях є сліди від куль, якось на цьому соборі. Воєнні дії в Сараєво тривали цілих чотири роки, з дев'яносто другого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. І це найдовший період війни в європейській столиці саме сучасного періоду. Задумайтесь, це ма-, менше, ніж двадцять п'ять років тому. І зараз місто оговталося, країна оговталася, вона розвивається, але все ж є багато нагадувань, є багато музеїв, музеїв геноциду, музеїв злочинів проти людства, музеїв війни, є різні монументи, різні парки цьому присвячені. Насправді тут ніхто не забув, і це пам'ятається для того, щоб ніхто не повторював цього в майбутньому. По всьому місту так багато різних меморіалів, які нагадують про недавні трагічні події. Цілі кладовища, дуже багато монументів, багато згадок, багато написів. І, можливо, справді в пам'яті ці події наскільки ще свіжі. Я також думаю, може, це і є одна із причин, чому українці, до прикладу, не приїжджають до Боснії і Герцеговини. Можливо, це і є одна із причин, чому Боснія не є в топ-списку, куди подорожують українці, тому що в нашій пам'яті все ще свіжі ці події із новин, із школи. До прикладу, в моїй пам'яті якраз Сараєво асоціюється із війною в дев'яностих роках. Думаю, ще одна причина, чому українці не розглядають Боснію і Герцеговину як місце для подорожей, як місце для відпочинку, тому що ми думаємо, що тут немає моря. Але в Боснії і Герцеговині море є. Так небагато. Я проїжджала той шматочок узбережжя, там небагато відпочинкових зон, якби, але воно є. І я впевнена, що тут жителі відпочивають. Але все ж порівняно, наприклад, з Хорватією чи Чорногорією, ну немає у Боснії такого якоїсь репутації е, місця для відпочинку. Що ви про це думаєте? Але що точно є в Боснії і Герцеговині, це прекрасні гори. Тут гори скрізь. Насправді я переконана, що є куди поїхати, є де відпочити і побачити красиві краєвиди з горами, з водоспадами, з річками, з різними долинами. Країна справді дуже красива. У Сараєво запустили перший трамвай. Ні, перший електричний трамвай. Теж тут можна про то посперечатися. Я почула, що тут був запущений перший трамвай у Європі, і після того вже запустили у Відні, якби цей зробили тестовим.
І це сказав таксист. Мені прийшлося це перевірити, тому що я подивилася, що в багатьох країнах, в багатьох містах приблизно в той самий час, в дев'ятнадцятому столітті, в кінці, запускалися трамваї. І ось те, що я знайшла, що в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Сараєво справді відкрили загальноміську систему електричного трамвая. І це була тестова система перед тим, як запустити її у Відні. Трамваї не здаються прям такими старими, ну, але і нових тут не сильно багато. А ось і трамвай, він точно не з дев'ятнадцятого століття, скоріш за все, з двадцятого. У Сараєво дуже багато закинутих будинків, дуже багато. Зверніть увагу на цей напис, тут написано «Сараєво. Зустріч культур». Це саме точка, де схід зустрічається з заходом. Турецький вплив тут скрізь. Якраз час піти попити боснійської кави. Тут готують каву дуже схоже, як в Туреччині, в такій маленькій мідній джезві, але ще також кладуть рахат лукум в маленьку чашечку або ж шматочки цукру, чи те і те, і потім уже заливають цю каву. Це такий певний ритуал. Тут коштує кава близько двох євро, півтора, два, іноді три євро, але вона невелика порція. Ну, смачна, міцна, ну, чимось схожа на турецьку, але трошки по-іншому, набагато солодша.
Ne oldu, ben Meryem mezarlarına sarkıntılık yaptım. Meryem şey yaptım. Öyle mi diyor? Evet. Direkt olarak demedim de bu oğlan yazdıklarım oraya çıkıyor. Meryem vefat etti, kıza nasıl baktığını falan yazmış. Nasıl? Yazdıklarım evet. Onunla beraber falan ya.
Як бачите, погода не сонячна, і тому потрібно шукати якісь музеї, галереї, виставки, щоб себе чимось зайняти, бо по вулиці довго не походиш. А у бездощову погоду, я думаю, варто піднятися на гору, на один з бастіонів. Там в мене за спиною. Є їх два, є білий бастіон, є жовтий бастіон, а найкращий вид на Сараєво, скоріш за всього, буде відкриватися із канатної дороги, яка знаходиться за будинками. Я зараз покажу, але, скоріш за все, її не буде видно.
І там зараз туман, хоча я планувала туди піднятися. Там ще цікаво, що на вершині гори є закинута траса для бобслею, тому що тут проводилися зимові Олімпійські ігри в вісімдесят четвертому році, і туди дуже часто ютубери їздять, дивляться, ходять туди знімати. І це класно, що вона там залишилася як така атракція. Я б хотіла дізнатися вашу думку, чому українці не подорожують в Сараєво, чому Боснія і Герцеговина не є популярна серед туристів. Напишіть мені вашу думку. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.